Це світлові явища, джерела і приймачі світла, швидкість поширення світла, світловий промінь і світловий пучок, закон прямолінійного поширення світла, е, сонячне та місячне затемнення. Е, Фізичне явище е, – це танення льоду, падання листя, е, блискавка, радуга. Це все можна назвати фізичним явищем. Але якщо взяти його трошки меншим, що саме фізичного, то фізичне явище вивчає все ж таки якийсь рух, щось зміна. Ми знаємо зараз, на даний час є магнітні явища, світлові явища, теплові явища, механічний рух і електричні явища. Всього-навсього шість розділів. Ось фізика, шкільна фізика, ми всі одинадцять, ой, п'ять років вчимо ось ці шість різновидів фізичних явищ. В сьомому класі, хто пам'ятає, що ми вчили? Ну, механічні явища ми швидкість вчили, рух, так? Потім ми з вами знайомилися з тепловими явищами нагрівання тіла. Зараз ми познайомилися з магнітними явищами, світловими. Далі в нас залишилися електричні явища. А, звукові ще буде в десятому класі. Давайте переглянемо відеофрагменти, запишемо приклади світлових явищ. Як ви думаєте, які світлові явища ви зараз побачите? Ну, що нам природа дає? Які світлові явища?
Сонце.
Ну, це ж не явище, це тіло.
Світ просто. Саме світло.
Ну, що ще? Ну, давайте підказка. Радуга.
Преломлення.
Ну, яке ще може бути заломлення? Добре, а блискавка – це світлове явище?
Напевно, так.
Ну, все, що ми бачимо, що є джерелом світла в цей час, навіть е, світлячок, так? Він може ж бути джерелом світла, якщо їх зібрати, пам'ятаєте, там мультики або фільми взяли, зібрали десять світлячків і ходили з лампою е, штучною.
Чому ні? Це джерело світла, це світлове явище.
Найяскравіші та найгарніші явища природи, які людина пізнає, це світлові явища. Щоб переконатися в цьому, пригадаємо строкаті відблиски сонячних зайчиків, райдужне забарвлення мильних бульбашок, дивовижний блакитний колір неба і моря, неповторні барви на сході й заході сонця, кольори веселки на блакитному небі.
Сонячний зайчик.
Сонячне світло не тільки створило все живе, воно допомагає пізнавати нам навколишній світ. Понад дев'яносто відсотків усієї інформації про навколишній світ людина отримує за допомогою зору. Світло – це випромінювання, що сприймається оком.
Так. Тобто, що ми побачили? Які світлові явища ви можете на- назвати? Сонячний зайчик, радуга, будь-яке заломлення світла, навіть коли масло, е, бензин капнуло е, в калюжу з водою, і ми бачимо там різноманітні фарби, звідки взялися, це ось це розкладання на спектр, коли промінь заломлюється і е, з променя появляється сім кольорів. Звідки вони взялися, якщо прийшло біле світло, звідки в нас червоний, фіолетовий взявся? Чому це так відбувається? Це все вивчає оптика, такий великий розділ. Оптика як біологія, географія, астрономія – це великий розділ фізики. Алін, читай, будь ласка, визначення.
Оптика – це розділ фізики, що вивчає властивості і фізичну природу світла, особливості його випромінювання, поширення та взаємодії з речовиною. Світло – це випромінювання, що сприймає оком, що сприймається оком, видиме світло.
Добре. Давайте переглянемо наступний відеофрагмент. Так. Тут потрібно поділити те, що ви побачите, на природні, штучні та що не є джерелом світла. Як ви думаєте, світлячок – це природне чи штучне джерело світла? Добре, хоч так, а ось медузу колись на...
Природний.
бачили, коли вона саме дає світло?
Ну, вона не світиться.
Ну, я колись, коли була трошки молодша, бачила, що е, вночі медузи таких блакитного кольору. Ну, тільки ось такі маленькі ще були в нас медузи, не такі великі, як зараз е, були останнім часом.
М. Ну, тоді це теж, це теж природний.
Так, а ось свічка,
Е, Це штучний.
це штучне. Дивимося.
Так, зараз в мене інтернет поганий, я вимкнула камеру.
Вивчення світлових явищ дає змогу відповісти на такі запитання. Чому людина може спостерігати навколишнє середовище, що таке світло, яка природа світла, світло розкладається на кольори, скільки кольорів існує насправді? Знайти відповіді на ці запитання люди намагалися протягом усієї історії свого розвитку, від перших мислителів аж до нашого часу. Давні греки першими висунули більш-менш наукове припущення про те, що є світло та як працює зір. Деякі грецькі філософи, зокрема Платон та Піфагор, вважали, що світло зароджується в наших очах, і зір з'являється, коли ми відправляємо маленькі невидимі зонди для отримання інформації про об'єкти на відстані. Минуло більше тисячі років, поки арабський учений Ібн Аль-Хайсам з'ясував, що давньогрецька теорія світла була неправильною. На його думку, наші очі не відправляють ніяких розвідувальних зондів, природне світло і кольорові промені впливають на око, а зоровий образ виходить за допомогою променів, що випромінюються видимими тілами, потрапляють в око. Теорія Аль-Хайсама пояснила факт, який не змогли з'ясувати давні греки. Чому іноді стає темно? Лише деякі тіла випромінюють власне світло. Ці особливі об'єкти, фізичні тіла, частинки, атоми, молекули, йони яких випромінюють світло, називають джерелами світла. Світло випромінюють різні джерела – сонце, дрова, що горять, електрична лампочка, свічка, зорі, світляки. Інші тіла, наприклад, дерева, будинки, місяць, планети, світло не випромінюють. Їх можна побачити, тому що світло від якогось джерела відбивається від цих тіл і потрапляє в наші очі.
Джерела світла за походженням поділяють на дві групи. До першої групи належать тіла, що самі випромінюють світло, але не створені людиною. Це природні джерела світла. Наприклад, блискавка, цвітні бактерії, світляки тощо. До другої групи зараховують джерела світла, створені людиною. Це штучні джерела світла, зокрема свічка, лампочка тощо. За температурою розрізняють теплові та люмінесцентні джерела світла. Теплові джерела – джерела, які випромінюють світло через те, що мають високу температуру. Наприклад, сонце, полум'я свічки або деревини, що горить, потік лави, що витікає з вулкана та інші. Люмінесцентні джерела світла – тіла, які самі випромінюють світло, але при цьому залишаються холодними, наприклад, світляки, цвітні бактерії тощо. Випромінювання світла такими джерелами не залежить від температури.
Що зараз ви бачите на екрані? Що це?
Полярне сяйво.
Так, північне сяйво. Е, Воно також є джерелом світла, але, ну, я, знаєте, де зараз мешкаю, тут на майже кожного дня я можу, можу бачити це північне сяйво, і воно не таке, як ви бачите, воно трошки затуманено, таке розмите, і е, його найкраще видно через е, камеру телефона. Тоді на витяжки воно дуже гарне, а так е, очима не дуже. І ви знаєте, що всі тварини по-різному все бачать, тому що також налаштоване їх, е, о, їхнє око. Це ми на наступних уроках з вами е, дізнаємося, тому що для того, щоб сприймати світло, потрібно, щоб було джерело і обов'язково приймач. В залежності від того, який в нас приймач, ми так і приймаємо світло. Добре, е, свічка. Це в нас е, що? Природнє, штучне не є джерелом світла. Міша.
Штучне.
Так.
При- е, с- е, Свічка це штучна?
Штучне, добре. Андрій, маяк.
Е, Також штучне.
Штучне. Це е, теплове чи люмінесцентне?
М, Люмінесцентне?
Ну, дивись, як раніше маяки, як працювали? Там всередині розводили що?
А, то є світлове.
Е, Теплове чи люмінесцентне? Е, Дивись, в чому різниця, Андрій. В тебе зараз яка лампочка? Якщо ти до неї доторкнешся, вона буде гаряча чи залишиться холодна?
Так, буде гаряче.
А що, в тебе ж не лампа розжарювання, а така матова біла лампа. Це люмін... люмінесцентні лампи.
Ні, вони коли довго працюють, вони ж теж становляться.
Ну, не так, як лампа розжарювання. Чому вони, чому вони на сімдесят відсотків краще, ніж е, е, люмінесцентні, ніж лампи розжарювальні?
А, ну,
Тому що більшість енергії йшло на нагрівання. Ну, круто нагрівати, але ми тебе використовуємо, щоб ти світила. Літом мені твій нагрів взагалі не цікавий. Так, е, Аліна, заря чи зоря?
М, Це природний.
Так, е, Нікіта, олівець.
Ну,
Що-що?
штучно. Не є джерелом світла.
Да? Добре, тут хотіла сказати, давай мені свій олівець, будемо їм користуватися. Е, Богдан, е, неонова лампа.
Штучні.
Штучні, звісно. Е, Андрій, е, Андрій, сонце.
сонце природне,
Ну, звісно, природне. А скажи, будь ласка, це люмінесцентне чи теплове?
пливе.
Теплове, хто знає температуру на сонці? Більше трьох тисяч градусів. Е, Ц- Цельсій. Е, Полярне сяйво. Ну, я б сказала, от, на, от зараз я б сказала, що це нульове джерело світла, але може там, де зовсім е, північний полюс, може воно і дає якийсь колір. Тут, де я мешкаю, біля Хельсінкі, взагалі ну, нуль. Тільки гарне щось зелене. Щоб воно прям було джерелом світла, ну таке. Е, так, давай тоді, м, ну, в принципі, ви зробили. Тут ще е, зрозуміли. Е, світляк – це в, е, в нас природне, астероїд не є джерелом світла. Е, астероїд взагалі це мусор, який там пиль, е, яка зараз навколо планети обертається, е, на, у всесвіті. С- Собрались в кучу і зробився астероїд. Блискавка – це в нас е, теплове природне, е, Венера – це просто планета. Вона, здається, не джерелом світла, ну не може бути джерелом світла. Е, Прожектор – це с- м, світлове яв- е, явище, е, приро- штучне, е, ну, може бути і тепловим, і люмінесцентним. І розпечена лава природнє теплове. Так ось, джерела світла – це фізичні тіла, частинки яких атоми, молекули, йони випромінюють світло, і залежно від походження джерела світла поділяють на природні чи штучні, також на теплові чи люмінесцентні.
Так, е, за розмірами джерела світла поділяють на точкові та протяжні. Тобто, наприклад, е, зірки, вони не мають такої великої е, для нас світла, так, як е, е, сонце. Е, там в, во дворі стоїть в нас прожектор, воно може бути, ну, для нашого двора це велике освітлення, але вулицю воно не, не освітить. З космоса його не видно. Тобто це м- можна вважати, що це точкове. Так ось, точковим джерелом світла називають джерело світла, яке випромінює світло однаково в усіх напрямках, і розміром якого значно менше порівняно з відстанями, на яких оцінюється його дія. Так, тут, здається, повинно бути гарне відео. Дивимося.
Приймачі світла – це пристрої, за допомогою яких можна виявити світлове випромінювання. Приймачі світла змінюють свої параметри внаслідок дії світла. У будь-якому приймачі світла енергія світлового випромінювання перетворюється на інші види енергії – теплову, електричну, хімічну та навіть механічну. Органи зору людей та тварин – це природні приймачі світла. Штучними приймачами світла є, наприклад, фотоелемент, який використовують у деяких системах охорони, сонячних батареях тощо.
Так, ось дивіться, було гарне зображення, ми про це ще поговоримо. Дивіться, е, наше око з вами, ось воно, ви бачить якесь зображення, і знаєте, що цікаво? Ось вона е, бачить там ялинку, як ми бачимо, да, з вами, як нам здається. Але мозок передає цю ялинку на ось цю сітчатку, і в залежності від того, яка вона там з дефектами або без дефектів, вона туди передає її перевернутой, тобто навпаки. І наш мозок вже обробляє її, і в голові вилаштовується те, що ми бачимо навколо. Дивіться, наскільки наш мозок активно працює, подивіться навкруги, наскільки чітко він це фотографує і е, потрапляє нам, дає одразу сигнал до мозка, і ми розуміємо, що ми бачимо. А е, десь два роки назад, коли ми роздивлялися цю, цю тему, одна дівчинка запитала, а може Всесвіт дійсно навпаки налаштований, а ми бачимо його перегорнутим. Тобто все, що нас оточує, це той сигнал, який ми, наш мозок обробив. А якщо ми взагалі нічого не бачимо, і все це уява нашого мозку, Тобто все залежить від приймача, у якого який приймач, а ми з ваш, з вами наш приймач не купляємо, не налаштовуємо, він з нами з народження. Тобто ми можемо і не розуміти інших людей, які бачать по-іншому, бачать інші кольори, або, ви знаєте, хвороби, коли люди не бачать певний колір. І навіть в мене був знайомий, він до десь двадцяти п'яти років не знав, що він не бачить черво-, чорний колір, е, червоний, красний. Він, ну, завжди, коли цей колір бачив, якийсь відтінок, він думав, що це сірий. І дізнався тільки тоді, коли пішов здавати на права. Там є спеціальний якийсь тест, і визначили, що він ось не бачить певний колір. А при-, представте, як може водитель не бачити червоний колір. Це можливо? Опасненько, так? Що він не буде бачити червоний сигнал світлофора. Е, так, під час поширення діс-, ді-, світла важливо, в якому напрямку воно поширюється та несе свою енергію. Для цього використовують світловий промінь. Світловий промінь – це лінія, що вказує напрямок поширення енергії світла від джерела. Та є світловий пучок – це сукупність таких промінів. В наше око потрапляє, е, велика кількість, е, пуч-, е, світлових промінів, тобто світловий пучок. Так, дивимося наступне відео останнє.
Прямолінійним поширенням світла пояснюється явище утворення тіні та півтіні від предмета. Як джерело світла використаємо звичайну маленьку електричну лампочку, точкове джерело світла. Неподалік від неї розмістимо різні предмети. Якщо дослід проводити в темній кімнаті, то на екрані побачимо тінь від цих тіл. Тінь – це область екрана, на яку не потрапляють промені світла від джерела. Для того, щоб побудувати тінь від предмета, необхідно провести із джерела промені С Б та С С, які дотикаються до кулі в точках А та Д відповідно. Точки Б та С є границею тіні. Якщо як джерело світла використати велику лампу, протяжне джерело, розміри лампи та відстань від джерела світла до екрана сумірні. Навколо тіні на екрані утворюється частково освітлений простір – півтінь. У такому випадку джерело світла складається з багатьох точкових джерел світла, кожне з яких випромінює промень. На екрані утворюються області, у які світло від одних точок потрапляє, а від інших – ні.
У цих областях утворюється півтінь. Частина області екрана зовсім не освітлена. Тут утворилася повна тінь. Закон прямолінійного поширення світла дає змогу пояснити, як відбуваються сонячні та місячні затемнення. Під час місячного затемнення місяць потрапляє в тінь від Землі. Якщо весь місяць знаходиться в області повної тіні, спостерігається повне місячне затемнення. Якщо в тіні знаходиться лише частина місяця, спостерігається часткове місячне затемнення. А якщо місяць потрапляє в область півтіні, відбувається напівтіньове затемнення. Під час сонячного затемнення тінь від місяця потрапляє на Землю. У тих місцях, куди впала тінь, спостерігається повне сонячне
Тобто, дивіться, є сонячне затемнення і місячне затемнення. В залежності від того, дивіться, де місяць зараз і де сонце, Земля зараз, це в нас місячне затемнення. А коли навпаки, Земля між місяцем, це в нас сонячне, це місячне затемнення, а то був сонячне затемнення.
сонячне затемнення. У місцях півтіні тільки частина сонця буде закрита місяцем. У решті місць Землі затемнення не спостерігатиметься. Сонця буде закрита.
Ось ці промені, так, ось ці, ну, умовні лінії, це і є зони, де буде розсіяне затемнення, де буде чітке, ось, ось саме в цьому місці буде взагалі дуже е, відчуватися це затемнення. А на, е, чим далі від цього місця, тим воно буде більше розсіяне або часткове. Так. Домашнє завдання – прочитати правила під номером два. Це все, про що ми сьогодні говорили. І дати відповідь на третє запитання, де в нас буде півтінь, напівтінь, де взагалі не буде видно е, світла. Ну, наприклад, якщо ми кажемо, що промінь у нас поширюється прямо лі... ну, не дуже добре, то ось в цих точках в нас не буде світла, тому що воно ну, ніяк не пройде місяць від сонця. Тобто тут буде затемнення. Так само, якщо ми кажемо не про сонце, а про е, штучне джерело світла, як тут буде розповсюджуватись? Від, від, ви знаєте, що в нас від м, Пламіння е, більш розсіяне е, світло, так? Воно не таке е, прямолінійно, не так поширюється. Тобто, що тут ми будемо бачити? Чи це буде, чи буде це впливати на е, світлові явища, які ось тут відобразяться? Так, покликання на цей зошит скинув нові знання. Також хочу е, вам сказати, що на наступний тиждень е, я не зможу вийти за сімейними обставинами на урок. У нас у вас буде або заміна, або я просто відеоуроки скину. Але вже з двадцять четвертого починаються канікули. І я вже виставила за самостійні, хто не здав. І так само на наступний тиждень виклам лабораторні та контрольну, яку ви не здали. Здали хоч щось, отримали гарну оцінку. Не здали, отримали два, інакше я отримаю зауваження. Тому, будь ласка, виконайте хоч щось з цього пункту. Хоч якісь лабораторні, хоч щось там, на що вистачить зусиль.